Раз грибочок, два грибочок, не сховався під листочок. Ось і третій визирає, сам у кошик мій стрибає. Голубінка і опеньки так і просяться у жменьки. Ще й лисичка чи порушка, ох і добра буде юшка. Приготує нам Оксана ще смачніш, як в ресторані. Пригощайтеся усі, і дорослі, і малі. Довіряю Валентині, більш досвідченій газдині, делікатну таку страву. Я ж закінчу грибну справу. Пошукаю ще маслят, усім вистачить до свят. Якщо раптом знегоднів, випий юшки з грибів. Вона силу повертає, старіти не дозволяє, відновлює організм. Ось тому гриби в пошані, всі подякуєм Оксані. Нашій юшці кожен рад, бо газденьки із Карпат. У Карпатах в кожній хаті юшку вміють готувати. Мати й донька приготують, батько з сином посмакують. Вдосталь є грибів у нас, тому робимо запас. Сушимо, маринуємо і гостей частуємо. Усі, хто в хату завітав, у захваті від грибних страв. А гриби збирали Оксана і Валентина. Смачного всім!